Є вже, та є ще одна швидка.
Стає туди.
Точної кількості, адже вони постійно змінюються. Наприклад, священнослужителі Київської єпархії період. Це, як ви бачите, такий мобільний переносний іконостас, який буде використовуватися для молитви там в зоні АТО. Тобто тут все так продумано, щоб воно складається і в певному місці можна його розкласти і звершувати на ньому богослужіння. Тобто і столик, і ікони, і все.
Тобто це етюдник, да, за великим рахунком?
Ну так, да, він перероблений, да, так приспособлений для того, щоб це мобільно можна було зібрати, розкласти і звершувати в певному місці, там, де є необхідність молитви.
Ну, це етюдник, але приспособа така під молитву.
Ну, зараз зроблено 10, це завдяки старанням Тернопільської єпархії.
Передається.
Тут є ці благодійники, які нині будуть презентувати, і патріарх освятить, і будемо передавати туди вже в зону АТО.
Я говорю, не буду.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Також
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина.
командир 11-го територіального батальйону Олексій Олексійович.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Командир першого мобільного добровольчого шпиталя імені Драгоманова. А це, власне, кіборги із ДУКу ОУН. Хлопці, підходьте.
Так?
Ось наймолодший воїн.
Оце нехай Господь вас береже від всякої ворожої кулі. І ми вже протягом багатьох місяців допомагаємо нашим добровольчим батальйонам і нашій українській армії коштами, продуктами харчування, одягом, медикаментами і технікою. Це тепловізори і машини.
А нині інший Михайлівський монастир, Видубицький монастир стараннями Переяслав-Хмельницької єпархії передає нашим добровольчим батальйонам ці 4 автомобілі. Ви бачите, тут нині 3, а четвертий ще доїжджає, там трапились якісь технічні проблеми з ним. Отже, ми один із цих автомобілів швидкої допомоги передаємо 11-му батальйону Київська Русь. Інший автомобіль швидкої допомоги буде переданий першому мобільному шпиталю, який потребує таких автомобілів, а інший автомобіль швидкої допомоги і ще один джип, який тут на під'їзді, ми передамо тим захисникам, які нині охороняють аеропорт. І стараннями Переяслав-Хмельницької єпархії вже відправлено в зону АТО більше 300 тонн гуманітарного грузу. Також зібрано вже більше 3 мільйонів гривень, завдяки яким ми придбали ті необхідні речі, в яких мають потребу наші військовослужбовці і те мирне населення, яке в цей час потребує особливо нашої допомоги.
Своє поховання на смерть зібралося на 14. Рано чи пізно, але вічно є життя. І то, те, що ви робите, ви робите добру справу для вічного життя і блаженства. І Господь допоможе вам. Існує він чи ні? Існує. І ви будете існувати.
Ну, ми плануємо, що одна з них поїде 15 грудня, інша 20-го. От, за цей час ми їх дообладнаємо всім необхідним під задачі, які вони мають виконувати. Тобто ці машини, одна йде в 11-й батальйон Київська Русь, от, а інша в перший окремий мобільний шпиталь.
Звісно, що машина, яка буде йти в перший мобільний шпиталь, вона буде обладнана більш потужніше, тому що вона має виконувати фактично всі функції по наданню будь-якої першої медичної допомоги, окрім, власне, операції, які треба проводити. Машина, яка в 11-й батальйон, вона буде обладнана трохи менше, тому що вона фактично буде виконувати функції перевозу поранених і надання такої найпершої медичної допомоги.